Близько третьої години ночі Чернігів зустрів бійців зведеного загону міліції. Правоохоронці місяць були на сході, охороняли громадський порядок в зоні ато, допомагали місцевому населенню. В рідному Чернігові їх, незважаючи на ніч, зустрічали колеги, рідні та друзі. Бійцям дарували квіти, пригощали караваєм.
Сергей Владимирович молодец! Я так и думал, что первый пойдет. Ладно я.
Благодарю за службу. Спасибо, что вернулись сами, вернули своих друзей, вернули своих со- товарищей. Молодцы. Отработали нормально, отработали четко, отработали без замечаний. Все получают премии, кому положено звание. Сейчас отдыхаете, идите к своим женам, к семьям. Благодарю за службу.
Після короткої зустрічі правоохоронці вирушили здавати зброю та обмундирування. Попереду у них десятиденна відпустка.